Люди казали, що коли розпинали Христа, Пресвята Богородиця здолана великим болем йшла безцільно, не знаючи, куди йде. Ідучи з болем у серці, вона присіла відпочити під деревом, повним листя, але без квітів. Це дерево ніколи не цвіло. Вона заснула від утоми. Потім листя з дерева почало повільно падати на Богородицю і ніжно покривало її. Свята прокинулася від тепла, яке дарували їй листя цього дерева. Вона подивилася на листя, також подивилася на дерево над нею, на якому уже не було листя. Ось чому їй не було холодно. І вона благословила це дерево. Будь благословенним і пахучим навіки. Миттєво дерево вкрилося зеленим листям і вперше розцвіло ароматними квітами. Так і досі бузок цвіте на Великдень. Зацвів бузок духмяно і красиво, ті квітоньки, мов хрестики малі, і має він таку могутню силу утримати прекрасне на землі.